Вітаю, ми готові розповісти вам про найважливіше на цю мить. В етері «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська. Сьогодні у випуску. Росія знову атакувала мирні міста України. У Дніпрі палають житлові будинки, навчальний заклад та гуртожитки. Вже відомо про трьох загиблих та понад тридцять поранених. Одна з жертв – дитина. У Польщі почали діяти обмеження на фото та відеозйомку стратегічних місць. Загалом заборонено знімати двадцять п'ять тисяч об'єктів. Чому та яка відповідальність чекає на порушників, дізнаєтеся. Росія понад тридцять разів порушила так зване енергетичне перемир'я. Про це заявили український міністр закордонних справ. Розбиті підстанції, вирви, відсутність електрики у домівках пересічних українців. Така ціна обіцянок від Путіна. Росіяни вночі масово атакували Дніпро безпілотниками. В результаті атаки, за повідомленням Де Ес Ен Ес, троє загиблих, в тому числі дитина. Із тридцяти постраждалих п'ять поранених дітей. Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять будинків, зокрема студентські гуртожитки, будівлі навчального закладу та харчового підприємства. Через атаку Бе Пе Ел А в місті виникло декілька пожеж. Наразі всі вони ліквідовані. Міський голова Борис Філатов повідомив, що армія Ер Еф планувала вдарити дроном по міськраді, але не влучили. А голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак додав, що над Дніпропетровщиною оборонці неба знищили десять безпілотників. На одному з місць нічної атаки в Дніпрі перебуває кореспондентка Суспільного Поліна Паламарчук. Поліна, вітай, вітаю вас. Вітаю вас, Поліно.
Вітаю від самого ранку. Так, вітаю.
Зараз ви перебуваєте в якій частині Дніпра, саме в якому місці атаки?
Вітаю, ми працюємо у центральному районі міста. Навколо мене щільна житлова забудова, це багатоповерхівки, також поруч є гуртожитки. Одне, це одне з місць дронової атаки армії Р Ф вчора надвечір. Ось цей будинок зазнав о, з цього кварталу найбільше пошкоджень. За словами місцевих жителів, дрон влучив прямо в дах будівлі. Там сталася пожежа, рятувальники її швидко ліквідували, але, на жаль, плити перекриття, балки і конструкції даху пошкоджені. Нині місцеві мешканці попереджають, що на нижчих поверхах, поверхах є загроза з'явлення тріщин та пошкоджень самих стін конструкцій.
Тут навколо в я навіть не можу підрахувати кількість вибитого скла, тому що навколо дуже щільна забудова. У кожній квартирі майже вибито скло, балкон. З самого ранку, навіть з вчорашнього вечора люди почали вже прибирати скло, а більша частина залишалася тут ночувати, тому що не було куди йти. Також ми працювали на місці атаки у приватному секторі. Також дрон влучив у двір одного з приват... одного з будинків. Там зайнялася пожежа, її також ліквідували рятувальники. Навколо люди намагалися, сусіди, які живуть поруч, прийти і хоча б морально допомогти сусідам відновитися або допомогти якось, як вони можуть це зробити. Виходили навіть в чому, в чому були вдома, навіть не брали з собою ніяких речей. Найперше, кажуть, хотіли морально підтримати сусідів, тому що саме в тому районі це вже, на жаль, не перший, не перша атака росіянами по тому району.
Поліно, ми знаємо, що дуже багато постраждалих, вже є тридцять осіб.
Також загальні так.
Чи був час у людей дістатися до укриття? Наскільки далеко вони знаходяться від цього місця атаки?
Ми поспілкувалися з місцевими жителями цих будинків і, чесно кажучи, більшість все ж таки перебувала в укритті на момент атаки. Вони або після першого вже вибуху, коли, або коли вже почали чути дрони саме над містом, почали бігти в укриття, або хоча б спускалися на перший поверх, якщо це багатоповерхівка, то на перший, на цокольний поверх, аби якось вберегти себе від уламків. Ті, що в приватному секторі поруч, також є забудова, де було облаштоване укриття. Тобто більшість все ж таки дотримувалася безпеки і намагалася якось врятувати себе. Вони переховувалися в укритті. Дівчина, шістнадцятирічна дівчина, яка, на жаль, загинула внаслідок цієї атаки. Місцеві жителі розповіли, що вона почула дрон і вже бігла до свого під'їзду, але, на жаль, уламок внаслідок удару влучив прямо в неї. Її намагалися врятувати лікарі, але, на жаль, не вдалося. В лікарнях нині залишаються десять поранених, і серед цього числа це п'ятеро дітей. Вони е, у різних лікарнях міста, і їм надається вся необхідна допомога. Ліквідація наслідків триває. Також відомо про пошкодження історичних забудівель. Це десять історичних забудівель, серед них і медичний університет, який вважається культурною пам'яткою. Також є пошкодження біля одного з театрів. Там всюди працюють комунальники, намагаємось, намагаються якось ліквідувати наслідки. І газові служби, і Де Ес Ен Ес, всі працюють разом для того, щоб усунути те, що сталося цієї ночі. Наразі це вся інформація. У мене, вам слово.
Дякую, Поліно. З нами на прямому зв'язку із Дніпра була кореспондентка Суспільного Поліна Паламарчук. Вона розповіла про актуальну ситуацію у місті після нічного масованого обстрілу шахедами.
Росія понад тридцять разів порушила так зване енергетичне перемир'я, заявив речник ем зе ес України Георгій Тихий. Йдеться про неофіційну домовленість між Україною та Росією, укладену за посередництва США щодо мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі. Україна фіксує всі порушення та регулярно передає відповідні докази державам-партнерам і міжнародним організаціям. Останні атаки, за словами Тихого, відбулися, зокрема, у Миколаївській області та на околицях Херсона, де були пошкоджені трансформаторні підстанції. Крім того, у Полтавській області була уражена лінія електропередачі.
Україна продемонструвала свій конструктив, коли йдеться про взаємодію зі Сполученими Штатами, і ми розраховуємо на конструктив з російського боку, але поки що бачимо лише терор. І ми переконані, що потрібно посилювати тиск на Москву для того, щоб в Москві почали серйозно ставитись до миру, а не нехтувати пропозиціями і зневажати не лише Україну, а і Сполучені Штати, і інших міжнародних партнерів, які закликають до миру.
Трамп відхилив пропозицію України придбати системи «Patriot» за п'ятдесят мільярдів доларів. Про це пише німецьке видання «Білд». Йдеться про постачання Україні систем Пе Пе О в обмін на фінансування з боку Євросоюзу та заморожених російських активів. Ці кошти мали піти на закупівлю сотень ракет до комплексів «Patriot» вартістю близько п'яти з половиною мільйонів євро кожна. Президент України Володимир Зеленський закликав Вашингтон надати таке озброєння не безкоштовно, а на умовах фінансування. Однак, за даними Білд, Трамп не погодився навіть на комерційний варіант постачання. Журналісти припускають, що це може бути пов'язано з небажанням Трампа ускладнювати переговорний процес із Путіним.
Trained many people who are not with
Напередодні ввечері держсекретар США Марк Рубіо та спецпосланець президента США Стів Віткофф вилетіли до Парижа, аби провести переговори зі своїми європейськими союзниками.
achieved by the work of everyone.
З президентом Макроном та міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро вони обговорять питання щодо припинення війни в Україні. Додамо, що ці зустрічі відбуваються на тлі зростання занепокоєності європейських партнерів відносно готовності Трампа зблизитися з Росією. Прибула до Парижа і українська делегація. Велика Британія готова підтримати рішення Німеччини про передачу Україні ракет «Таурус». Видання The Telegraph пише, що це стане суттєвою підтримкою для нового канцлера Фрідріха Мерца. Цього тижня майбутній канцлер Мерц заявив, що готовий надати Києву далекобійні ракети, але лише за спільною домовленістю з союзниками – Великою Британією та Францією. У середу британський урядовець, дотичний до формування зовнішньої політики, повідомив The Telegraph, що Велика Британія давно виступає за передачу «Таурус» Україні та підтримає цей крок, якщо його ухвалить новий канцлер.
Парламент Латвії ухвалив рішення про вихід із Конвенції про заборону протипіхотних мін. Разом із Латвією вийти з документу планують також Естонія, Литва та Польща. Це рішення країни пояснюють різким погіршенням безпекової ситуації після дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У спільній заяві йдеться, загроза з боку Росії та Білорусі суттєво зросла, а отже, країни мають бути вільними у виборі засобів захисту. До виходу з конвенції також приєдналася Фінляндія. Їдуть на тренування. Данія відправляє до України своїх військових. Збройні сили Данії направлять декілька груп військових до України для вивчення досвіду, зокрема застосування дронів. Про це виданню повідомив головнокомандувач Збройних сил Данії генерал-майор Пітен Бойсен. За його словами, данську, данські військові їдуть на запрошення українського головнокомандувача Зе Ес У. Декілька команд військових із різних частин вже найближчим часом відправляться до України для проходження військової підготовки. Від сімнадцятого квітня у Польщі діють нові обмеження. За фото стратегічних об'єктів можна отримати не лише штраф, а й арешт. Міноборони оприлюднило перелік місць, де зйомка заборонена. Що саме не можна знімати і яке покарання загрожує порушникам, у матеріалі Анни Львової.
сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Польщі набуває чинності нове розпорядження міністра національної оборони. Воно охоплює широке коло об'єктів, що мають стратегічне значення для безпеки та обороноздатності держави. За фото стратегічних об'єктів можна отримати не лише штраф, але й потрапити під арешт. Йдеться не лише про військові установи, але й про об'єкти самого міністерства та критичну інфраструктуру країни.
Bardzo zmieniła nam się sytuacja
Безпекова ситуація на території Польщі змінилася. Ми спостерігаємо збільшення кількості ворожих спроб отримати інформацію про нашу критичну інфраструктуру, військові об'єкти, навчальні заклади та транспортні мережі.
bezpieczeństwa na terytorium Rzeczypospolitej. Obserwujemy szereg wrogich aktywności, które ma na celu pozyskiwanie informacji o naszej infrastrukturze krytycznej.
Згідно з повідомленнями ЗМІ, під дію нового закону можуть підпасти близько двадцяти п'яти тисяч об'єктів по всій Польщі. При цьому лише три відсотки з них є виключно військовими. Решта – це цивільна критична інфраструктура. Мости, тунелі, залізниці, енергетичні об'єкти, порти, адміністративні будівлі, а також об'єкти, що належать міністерствам та іншим державним установам. Заборона поширюється на всі види зйомки, як фотографування, так і відеофіксацію, незалежно від того, здійснюється вона із землі чи з повітря, включно із дронами.
Zasadnicze cele, które będą zakazem fotografowania, będą oznaczone znakiem, który określony w rozporządzeniu
Основні цілі, на які поширюватиметься нова заборона на фотографування, будуть позначені спеціальним знаком. Це, перш за все, військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури.
Порушення цих правил каратиметься не лише штрафами у розмірі від п'яти до двадцяти тисяч злотих, але й арештом на строк від п'яти до тридцяти діб. Також у порушника можуть конфіскувати пристрій, яким була здійснена зйомка, наприклад, смартфон або ж фотоапарат. Щоб отримати дозвіл на зйомку, необхідно заздалегідь подати заявку, вказавши особисті дані, цілі зйомки та обґрунтування. Винятки передбачено лише для уповноважених служб та зареєстрованих представників ЗМІ із офіційним дозволом. Анна Львова, Слава ТІВІ.
У Польщі втретє стартує програма «Освіта з армією». Основна мета – навчити молодь основам безпеки та підготовки до кризових ситуацій. Цьогоріч обговорюватимуть сигнали повітряної тривоги, евакуацію, укриття, інформаційну безпеку та кіберзагрози. З дванадцятого травня по двадцяте червня солдати війська польського проводитимуть інтерактивні заняття в школах. Набір на участь у програмі триває до двадцять п'ятого квітня, а відібрані навчальні заклади визначатимуть місцеві органи влади.
Już sto trzydzieści tysięcy uczniów w Polsce.
Вже сто тридцять тисяч учнів з трьох з половиною тисяч шкіл у Польщі скористались можливістю навчатися за програмою «Освіта з армією».
trzy i pół tysiąca szkół kolejnych, które przez kolejne w tym roku otworzyło swoje drzwi dla przyszli żołnierze z dobrymi wiadomościami o bezpieczeństwie, o przygotowaniu, o pierwszej pomocy, o zachowaniach w sytuacjach kryzysowych.
Школи, які відкрили свої двері для військових, отримали важливі знання про безпеку, підготовку та правильну реакцію у кризових ситуаціях. Ці уроки допомагають учням здобувати практичні навички, які можуть бути корисними в реальних умовах.
Czego bardzo potrzebujemy, żeby dzieciaki dorośli mieli możliwość przeszkolenia się.
Pokazują młodym ludziom, jak być odpornymi.
Програма навчає молодь бути готовими до кризових ситуацій у світі, де часто бракує знань та практичних дій. Отримані від військових навички учні передадуть своїм батькам, дідусям, бабусям та громаді.
Папа Римський Франциск не зможе очолити головні великодні богослужіння у Ватикані через проблеми зі здоров'ям. Як повідомляє Ватікан Ньюз, замість понтифіка великодні служби цього року проведуть кардинали. Утім, у прес-службі Святого Престолу зазначають, що стан папи поступово покращується. У нього вже краща дихальна функція, рухливість і голос. Зазначу, що понад місяць папа Римський провів у лікарні через двосторонню пневмонію. Наразі понтифік проходить курс реабілітації.